Доброго ранку, мої розумники і розумнички! Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки про комах. А загадки відгадувати ви дуже любите. Готові? Тож почнемо. Він працює кожен день, там живе, де трухлий пень, тисячі їх в одній хаті, всі трудящі, не пихаті, то не риба і не птаха, а малесенький мураха. Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Уночі пищить на вухо, не бджола він і не муха, боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається та й летить кудись до хмар. Зветься той пискун комар. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик.
По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник. Називають його коник. Жовті або червоненькі, спинки цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались в небеса, полетіла зла оса. Свою ніжну павутину він сплітає безупину. Вісім лапок у комашки день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Збирається у політ, на полянці вертоліт, швидко крильцями махає, над листочками кружляє, прилетів та й сів на лапки вертоліт, комаха, бабка. Дякую за увагу!
Сподобались вам загадки? Молодці, малята! На все добре! До нових зустрічей! Па-па!